З міста Карей «Точку зору крізь призму фотомистецтва» презентували на одноіменній виставці румунські фотохудожники в Ужгороді. Експозиція розміщена у Карпатському виставковому центрі Міжнародної федерації фотомистецтва, що в Ужгородському замку. Участь у виставці взяли 16 румунських митців. До Ужгорода приїхали три фотохудожники на чолі з головою фотоклубу Жолтон Бікфалві.
A most kiállított képek az a két hete nyílt Nagykárolyban a 10 éves jubileumi évfordulónk alkalmából létrehozott kiállításnak az anyaga.
Матеріал цієї виставки – це фотографії, які були презентовані на виставці у місті Карей на честь десятиріччя заснування нашої спілки. Тут представлені знімки 16 наших фотографів.
16 fotós, nagykárolyi fotósnak a képei láthatók.
У центрі в місті Карей було виставлено 73 світлини.
Nagykárolyban 73 fotó volt kiállítva, itt kiállítunk csak egy összevont kiállítás anyagot tudtunk kiállítani, 45 fotóval.
Сюди ми привезли 45 робіт. Це фотографії з різних категорій, тобто ми не обмежували наших колег конкретними темами для створення світлин.
Itt megtalálhatók természetfotók, folklórfotók és különböző kategóriái fotók, tehát nem korlátoztuk soha a kollégáknak, hogy tematikusan fotózzanak, hanem mindenki a saját látásmódját, a saját.
Кожен створював світлини за власним баченням. Це ювілейна виставка, і ми бачимо серйозний розвиток у роботах майстрів. Я вважаю, що дані роботи відіграють репрезентативну роль. Дякую за можливість бути тут. І з любов'ю чекаємо ужгородських колег у себе в місті Кареї. Під час вернісажу ми поспілкувалися із учасницею виставки Юлією, яка займається фотосправою усього 3 роки і вже має достойне портфоліо. У творчості її цікавлять деталі, текстура та контрастність кольорів.
Hobbiként fotózom, és elsősorban mint fotós az apró részleteket szeretném a közönség elé tárni.
Я займаюся фотографуванням на рівні хобі, і мене цікавлять найменші дрібниці. Саме їх я намагаюся представити на своїх світлинах.
Hétköznapi életben tanárként dolgozom, és mint történelemtanár óriási élmény számomra az, hogy itt lehetek Ungvár várában, és a saját munkáim itt lehetnek kiállítva.
У житті я вчителька. Для мене, як викладача історії, велика радість, що я маю можливість побувати в Ужгородському замку і що мої роботи виставлені у цьому місці. Я вперше в Ужгороді, і мене дуже зачарувало місто. Сподіваюся, що ще матиму можливість повернутися сюди або як член фотоклубу, або як турист.
Életemben először vagyok Ungváron, és nagyon-nagyon elvarázsolt ez a város, és nagyon remélem, hogy
Дуже гарно дякую. Презентована виставка відбувається в межах проєкту «Світ підтримує українських митців». Експозиція також є результатом багаторічної співпраці між фотографічними спілками Карпатського регіону, українським Ужгородом та румунським містом Карей, розповів голова спілки фотохудожників Закарпаття Володимир Ньорба і додав, що, незважаючи на війну в Україні, творча співпраця між румунськими колегами продовжується.
Ми співпрацюємо з фотоклубом з Кореї вже 6 років, і з цього часу нам вдалося вже заходи провести, обмінні виставки. Навіть не дивлячись на повномасштабне вторгнення агресора на нашу територію, ми продовжуємо нашу співпрацю і дуже вдячні нашим друзям за те, що вони підтримують і намагаються надихати нас на продовження нашої мистецької діяльності.
Триватиме виставка світлин румунських фотохудожників до кінця листопада в Ужгородському замку.